Сильні снігопади та ожеледиця. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз підготовлено сервісом Погоднік ЮА. Погода на 3 дні з 9 по 11 січня. Негода наступає. У найближчі дні в Україні очікується ускладнення погодних умов. Прогнозуються сніг, мокрий сніг і дощі. Опади часом можуть бути досить інтенсивними. Через коливання температури на дорогах і тротуарах активно утворюватиметься ожеледиця та мокра снігова каша, що значно ускладнюватиме пересування як пішоходів, так і транспорту. У різних регіонах спостерігатимуться температурні контрасти. До прикладу, на заході країни буде найхолодніше, вдень температура коливатиметься від мінус 6 до мінус 9, а вночі морози посилюватимуться до мінус 18. Натомість на півдні вдень очікується від 0 до плюс 8, а в нічні години температура знижуватиметься до мінус 2, мінус 6. Такі різкі перепади сприятимуть утворенню слизького покриття та погіршенню самопочуття у метеозалежних людей. У гірських районах оголошено сніголавинне попередження, тож туристам і мешканцям високогір'я варто бути особливо обережними. Негода ускладнить життя людей, заважатиме руху транспорту та додасть роботи комунальним і енергетичним службам. У Європі також вирує негода, шторми, сильні снігопади й морози. Найхолодніше зараз у Скандинавії, країнах Балтії та в Альпійському регіоні, де температура опускається значно нижче норми, ускладнюючи роботу транспорту, спричиняючи затримки рейсів, обриви ліній електропередач і локальні колапси на дорогах, тоді як у Західній і Південній Європі ситуацію погіршують сильні дощі, поривчастий вітер і повені. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погоду для України та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 9 січня, п'ятниця. На заході повсюди, крім Чернівців, йтиме сніг. Вночі від 11 до 16 градусів морозу. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус 4 до мінус 9. Вітер західний, його швидкість до 3 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю очікується снігопад і хмарна погода. Температура залишатиметься низькою, тому підготуйтеся до морозів. Після заходу сонця від мінус 4 до мінус 10.
Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від мінус 9 до плюс 5 залежно від міста. Вітер південно-західний, західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю очікується переважно хмарна погода зі снігом та мокрим снігом. Нічна температура опуститься до мінус 6, мінус 11, денна температура у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від мінус 8 до плюс 4. Швидкість західного вітру не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю погода буде сніжною. Вдень до мінус 6, вночі показники опустяться до мінус 10. Вітер західний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Майже повсюди йтиме сніг, в окремих містах дощ. Після заходу сонця від 0 до мінус 4. В денний час в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві температурний режим буде нестійким від мінус 1 до плюс 2. Вітер південно-західний, західний до 3 метрів за секунду. На сході небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі. У ніч на п'ятницю температура знизиться до мінус 1, мінус 5. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську перебуватиме на рівні плюс 5, плюс 7. Швидкість південного вітру до 3 метрів за секунду. Погода 10 січня, субота. На заході сніжна погода продовжиться. Без снігу буде в Чернівцях та Ужгороді. В нічні години до мінус 13, мінус 18. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від мінус 5 до мінус 11. Вітер західний, його швидкість не перевищуватиме 1 метра за секунду. У центральних областях у суботу місцями очікується сніг, водночас подекуди збережеться суха погода з проясненнями. Вночі температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 14. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від мінус 11 до плюс 1. Вітер західний, південно-західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі у суботу очікується сніжна та похмура погода. У нічний період температура опуститься до мінус 7, мінус 13. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксують мінус 6, мінус 10. Вітер південно-західний, його швидкість не перевищуватиме 2 метрів за секунду.
Погода у Києві. У суботу цілий день сніжитиме. Нічна температура буде мінус 12, вдень до мінус 10. Вітер південно-західний не більше 1 метра за секунду. У південних регіонах України в суботу місцями пройде дощ, подекуди можливий сніг. На дорогах утворюватиметься мокра снігова каша, тож для прогулянок варто обрати зручне та водостійке взуття. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 5. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 0 до плюс 4. Вітер південний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. На сході хмарно та сніжно. В нічний час від мінус 1 до мінус 5. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську невеликі коливання від мінус 1 до плюс 3. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. Погода 11 січня, неділя. На заході очікується похмура та снігова погода. Нічна температура коливатиметься від мінус 13 до мінус 17. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікуються перепади температури від мінус 6 до мінус 11. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. У центрі України в неділю снігопади припиняться, все ще буде хмарно. Сніг пролітатиме лише в Дніпрі. Нічна температура коливатиметься від мінус 8 до мінус 17. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від 5 до 11 градусів морозу. Вітер північно-західний, західний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У неділю на півночі спостерігатиметься похмура погода з періодичним снігом. Після заходу сонця температура знизиться до мінус 11, мінус 18. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від мінус 8 до мінус 12. Швидкість західного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарність протримається цілий день. В нічні години до мінус 17, тож подбайте про утеплення, денна температура буде мінус 10. Вітер західний до 1 метра за секунду. У південних регіонах України в неділю переважатиме хмарна погода, місцями можливий сніг. Після заходу сонця зафіксують мінус 4, мінус 8. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві. Коливання температури від мінус 6 до плюс 8 в Бердянську. Вітер південно-західний, західний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. На сході домінуватиме хмарна погода, буде дощ та сніг. Нічна температура коливатиметься від мінус 4 до мінус 9.
Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську теж коливання від мінус 4 плюс 7. Вітер південний, південно-західний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі 3 дні геомагнітна активність буде відчутною. У п'ятницю прогнозується магнітна буря силою до 5 балів, пік якої припаде на період із 12 до 15 години. Особливо уважними варто бути людям із серцево-судинними захворюваннями та хронічними недугами. У суботу геомагнітна ситуація дещо стабілізується, коливання зменшаться до середнього рівня і сягатимуть близько 4 балів. Однак чутливі люди все ще можуть відчувати слабкість або зниження концентрації. Починаючи з 18 години суботи, показники поступово знижуватимуться до 2 балів. У неділю буде спокійно, коливання не перевищуватимуть 2 балів. У цей період організм матиме змогу відновитися, тож рекомендується більше відпочивати, пити достатньо води та уникати надмірних навантажень. Раджу завжди мати під рукою надійний прогноз. Встановлюйте додаток «Погоднік», там завжди актуальна інформація не тільки про дощ чи сніг, а й про магнітні бурі. А щоб бути в курсі всіх погодних новин першими, обов'язково підписуйтесь на канал. Бережіть себе. Бажаю вам гарних вихідних.